Нещодавно із календаря офіційно було прибране свято восьмого березня. Ви знаєте, я вважаю, що це правильно, тому що наші жінки, наші україночки, вони варті свята не тільки раз на рік, а кожного дня.
І для того, щоб дарувати жінкам квіти і подарунки, чоловікам не потрібний привід, бо головний привід – це вони самі, наші жінки.
Бо українські жінки – це не тільки краса, ніжність, грація, це ще й воля, стійкість і навіть мужність.
Дякуємо вам за те, що ви завжди поруч. І вдома, і на фронті, і у серці.
Ми хочемо бачити у ваших очах тільки тепло, любов і мир. Зі святом вас, наші любі! Я дуже люблю дивитись в твої шампанські очі в моменти, коли твій ігристий настрій мені муркоче.
А через хвилину вже на підході шампанські сльози. Бо ти хотіла букет тюльпанів, а не банальні рози.
Очі, як завжди, напівсолодкі, з льодом іноді бувають, чи як віскі зігрівають. Я підсів на твої очі, витримані десять років, упажовані зі мною, і напившися тобою, я вже на ногах не стою.
Буває, примхи свої, коханий, ти не фільтруєш.
Простими словами, як тепле пиво, ти ними дратуєш.
А твій характер такий коктейльний, це щось із чимось.
Так і буває, він забурбони, що і не снилось.
Очі твої так на мене діють, я п'яніють тверезію, їм відмовити не вмію. Бачу сонце в них і грози, наче океан відкритий, тихий або льодовитий. Я боюся в них пірнути, бо можна в них потонути.
Очі, зроблю все, що вони хочуть.
Щоб були вони щасливі.
Щоби в них не було зливи.
Їм подякувати хочу за дитячі світлі очі, ще малі, а вже жіночі. Я ці очі я кохаю,
бо інших таких немає.
Євген Хмара та «Єдиний квартал». Дякуємо вам. З весною всіх!